Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо, які рішення приймали на виконкомі. В Олександрії розпочали ремонтувати дороги. Старшокласники з мультипрофільного ліцею на тиждень стали учнями Берлінської школи. Про ремонти та санації, зокрема за кошти міжнародних партнерів, говорив Сергій Кузьменко на початку засідання виконкому. Йшлося і про благоустрій міста та перенесення з центральної вулиці всіх тимчасових споруд. Детальніше про це та про питання порядку денного далі у новинах. Чергове засідання виконкому, що відбулося тринадцятого березня, традиційно розпочалося зі звернення міського голови. Сергій Кузьменко говорив про опалення та комфортний тепловий режим в дитячих садочках та школах, згадав і санацію сімнадцятої та двадцятої школи.
Були в минулому році складності, пов'язані із коштами, були проблеми в бюджеті, несвоєчасно там відбувалися проплати. Не всі роботи, які ми запланували, як по сімнадцятій і по двадцятій школі, були виконані. Але і хороша новина, що в цьому році у нас є можливість цю програму продовжити, і ми будемо і надалі інвестувати як в сімнадцяту, так і в двадцяту школу кошти. І ще раз, це кошти міжнародних партнерів, це кошти Міжнародного європейського банку.
Є можливість залучити кошти міжнародних партнерів, зокрема МОМ, підтримують і міста-побратими.
Сьогодні ми за кошти бюджету виготовляємо проєктно-кошторисну документацію, це і ремонт даху на міській лікарні, це і, умовно кажучи, на першому поверсі у нас є, як по-простому кажуть, реанімація або інтенсивна терапія. Да? Є можливість придбати і сучасне обладнання, і зробити сучасні палати. Ми працюємо над цим. Сподіваємося, що все вийде. І ще раз хочу нагадати, що наше місто побратим БАТ, і публічно хочу ще раз подякувати Кевіну Гаю, керівнику міста, за те, що вони знову і знову знаходять можливості підтримати нас. Да, це не якісь там космічні великі кошти, але це кошти, які дають, які дадуть нам можливість, ну, також придбати якесь медичне обладнання або щось важливе для олександрійців. Близько півмільйона гривень вони зібрали. Це великі гроші, якщо це люди просто пожертвували. Це не бюджет, це просто люди, які живуть в місті, знайшли можливість і пожертвували для нашого міста півмільйона гривень. Я хочу подякувати нашому Амбасадору нашого міста, пані Жені, яка і приїздила до нас, і є сьогодні там тією людиною, яка пушить цю тему, постійно піднімає.
Підняв Сергій Кузьменко і питання благоустрою міста. Йшлося про кіоски, що розташовані вздовж центрального проспекту.
Ми розуміємо, що три роки війни, всіх є економічні виклики, всіх є проблеми. Ми з розумінням до цього ставимося, даємо хороший час на вирішення цих питань, але давайте зафіксуємося про те, що місто Олександрія – це місто, яке прагне бути красивим, прагне бути упорядоченим, і ми хочемо, щоб іще раз архітектура і вигляд нашого міста був сучасним. Тому при всій повазі до людей, які хочуть в центральній частині міста продовжувати здійснювати торгівлю із залізних вагончиків, ну так не можна. Треба поважати всіх олександрійців, треба поважати всіх людей, які хочуть жити в сучасному місті. У нас один і шість гектара коло автовокзала виділено території під Олександрійський центральний ринок. Саме там, на Олександрійському центральному ринку, здійснюється торгівля в такий спосіб, спрощений, да? Де ми там торгуємо із палаток, із залізних вагончиків, як людині зручно, як вона може собі заробити на життя, так вона це й робить. Ми для цього виділили величезну територію міста.
Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. Йшлося про надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Говорили про організацію харчування в школах і садочках, зокрема для пільгових категорій. Також розглянули питання про надання одноразової щорічної допомоги в розмірі трьох тисяч дітям загиблих захисників до Дня Святого Миколая. Про виділення по тридцять п'ять тисяч гривень на облаштування місць поховання загиблих військових, а також про одноразову матдопомогу пораненим у розмірі десять тисяч гривень. Погодили члени виконкому передачу оргтехніки від ГО десяте квітня службі у справах дітей, а також погодили список нагороджених до Дня працівника О Ж К Г та до Дня Нацгвардії. В Олександрії розпочалася друга черга капітального ремонту вулиці Володимирської. Також вже є проєктна документація на облаштування прибудинкової території біля багатоповерхівки по вулиці Садова, тридцять три. У планах на цей рік капітально відремонтувати дорогу по вулиці Айвазовського та розпочати роботи по вулиці Старого шостого грудня. Подробиці ремонту автошляхів нам розповів начальник управління житлово-комунального господарства Михайло Солятицький.
В Олександрії минулого тижня розпочались роботи з оновлення дорожнього покриття. Зокрема, розпочалась друга черга ремонту дороги по вулиці Володимирській. Основний ремонт першої частини вулиці завершився минулого року.
Основні роботи по першій черзі були зроблені у двадцять третьому році. У двадцять четвертому році ми на цій вулиці, на жаль, нічого не продовжили, тому що не було фінансування в бюджеті. Проект у нас складається з двох етапів. Це від вулиці Братської, ну, бувша Калініна, до Садової, перший етап, який був у двадцять третьому році зроблений, але не до кінця, тому що там передбачено ще огородження, встановлення знаків, розмітки і е, пристрої для зменшення швидкості, це лежачі поліцейські, які будуть закінчені в цьому році. І другий етап – це від вулиці Садової, де ми зараз знаходимося, і до е, будинку дев'ятиповерхового, який за моєю спиною, е, Садова тридцять три. Це проект включає в собі перше облаштування проїзної частини, облаштування пішохідної доріжки, встановлення знаків, розмітки і заїзди в двори.
Вже виготовлений проєкт облаштування прибудинкової території біля багатоповерхівки на вулиці Садова, тридцять три. Це стане завершальним етапом ремонту на відрізку автошляху.
Вулиця Міліцейська, сьогодні Володимирівська, вона прохідна з Верхнього БАМу до центру міста. Дуже багато дітей і людей ходять на роботу, школу, дитячі садки. І тому це зручно, скажімо, для того, щоб якби пересуватися з цього району в центральний район. Раніше тут дуже тяжко було і проїхати, і, і пройти. На сьогодні це, ну, вже цивілізована вулиця на першому етапі. На другий етап, я думаю, що на протязі двох місяців буде закінчено. Весна рання, тому почали роботи в березні. Договір у нас діючий. І, відповідно, те саме, я думаю, що постараємося до Дня міста закінчити основні роботи на даному, на даній вулиці.
Також ведеться підготовка до капітального ремонту дороги по вулиці Айвазовського. Фахівці працюють над виготовленням необхідної проєктної документації.
Вона йде від проспекту Соборного, будинок сто сім, і до будинку дев'ятиповерхівки Сидоренка два. Це також така вулиця, якою дуже багато мешканців з Нижнього БАМу рухається в сторону центру. І, відповідно, там дуже складні умови, бо там після дощів такі стоять заплави, що їх треба, <laughs> мабуть, перепливати, а не переходити. По вулиці Айвазовського у нас в плані буде закінчений В кінці березня і, відповідно, після експертного висновку, який перевірить проект, ми будемо запускати його в роботу і у планах також закінчити цю вулицю в цьому році.
Є замовлення і на проєкт вулиці Старого шостого грудня від вулиці Івана Мазепи до вулиці Трапезонської. У червні планують розпочати роботи.
Трошки потепліє, і ми плануємо в кінці березня почати поточний ремонт вулиць і, відповідно, будемо планувати частковий ремонт прибудинкових територій. Але, ну, на жаль, у двадцять другому, третьому, четвертому році не фінансувалися через казначейство, не пропускали оплату за ці роботи. Тому, можливо, в цьому році будуть якісь трошки полегшення, і тоді ми зможемо і прибудинкові також відновлювати. Так само треба Садову вулицю відновлювати, є звернення вулиці Кременчуцька і Культурна, є проблеми. Хоча в цьому році була м'яка зима і дороги у нас не сильно порушились, тому це радує. Зможемо ті кошти, які будуть виділятися, зробити більший об'єм там, де в нас не хватало фінансування.
Серед планів на цей рік – закінчити ті дороги, ремонт яких не завершили у дві тисячі двадцять четвертому. Є у переліку і вулиця Єфремова, говорить Михайло Сулятицький.
дванадцять старшокласників мультипрофільного ліцею в рамках програми обміну відвідали Німеччину. Протягом тижня учні жили у німецьких родинах, відвідували приватну школу Берліна та спільно з німецькими школярами працювали над фотопроєктом. Враженнями від подорожі старшокласники ліцею поділилися з нашою знімальною групою.
Група школярів з мультипрофільного ліцею відвідала Німеччину. дванадцять старшокласників в рамках програми обміну протягом тижня перебували в Берліні. Це був перший обмін учнями з початку карантину, а потім і повномасштабного вторгнення для учнів старшої школи, говорить директорка мультипрофільного ліцею.
Учнівські обміни передбачають те, що е, діти, наприклад, з України в даному випадку, мають змогу тиждень пожити в німецькій сім'ї, повністю зануритися в побут німецької сім'ї, познайомитися з певними, ну, звичаями, традиціями не тільки країни, але і саме сім'ї. І в той же час відвідують паралельно школу. У цьому році нам вперше вдалося е, потрапити туди з групою старшокласників, а саме переважно це були учні одинадцятого класу і декілька представників десятого класу, які е, працювали протягом тижня в рамках Пульзавохе, це так званий проєкт в німецькій школі, проєктний тиждень в німецькій школі, під час якого е, діти працювали над темою Це саме було фотомарафон, який називався «Я бачу те, чого не бачиш ти».
В рамках подорожі діти відвідували приватну школу Берліна і разом з німецькими учнями брали участь у спільному проєкті. Це був фотомарафон, де спочатку школярі дізнались теорію створення гарної світлини, після виконували практичні завдання.
Діти отримували, наприклад, на півгодини певну категорію, а їх було п'ятнадцять. Це там абстрактні категорії переважно були, ну, наприклад, сподівання, досягнення мети, радість, фантазія, страх, та й багато, ну, і інші. І протягом півгодини кожна група повинна була зробити відповідне фото і написати коментар, чому саме ця фотографія чи ось цей мотив, да, асоціюється з тим чи іншим поняттям, написати коротенький коментар і це все, ну, відправити вчителям, які координують проєкт. І тому на виконання завдання вони мали, мабуть, три дні, коли от були розподілені ці категорії, і це все відбувалося ось так динамічно. А на завершення була презентація. Спочатку презентували в групі один одному, так, різні групи, а потім увечері була презентація для батьків, для вчителів. І під час презентації потрібно було не тільки показати фотографії, які зробили, а і відповідати на запитання, чому саме такий коментар, чому саме так. Плюс до того потрібно було ще до цього взяти інтерв'ю один у одного, виготовити певні творчі такі креативні продукти.
Мешкали олександрійські діти у німецьких родинах. Катерина Глазкова жила у багатодітній родині, в якій виховується п'ятеро дітей.
Так як я цікавлюсь політикою, виборами і різним таким, сім'я мені повністю підійшла, того що тато займається політикою, а мама займається психологією, тому було дуже цікаво з ними розмовляти. Вони постійно підтримували розмови щодо України, щодо війни, постійно розпитували, як це. Їм було це справді цікаво. І що мене дуже приємно здивувало, що вони не просто чули, що там є війна, а вони розуміють всі факти, в чому проблема, знають всі події, тому з ними було реально про що поговорити. Всі стереотипи про німців, що вони занадто економні, занадто злі і так далі, це все неправда, тому що мої німці були зовсім як ми, звичайні люди. Вони, звичайно, думають, наприклад, про екологію, вони там сортують сміття, але це не було занадто, так як розповідаєш, що, наприклад, воду рахують, скільки ти хвилин проводиш, воду використовуєш.
Жодного мовного бар'єру не було, говорить дівчина, але її тимчасова родина мала багато традицій.
Традиції були у родини. Те, що родина завжди разом і підтримується одне одного. Тобто, наприклад, як мінімум, те, що коли син старший повернувся з лікарні, йому намалювали плакат, що «Привіт, ти знову з нами». Друге, що вся сім'я повинна була бути обов'язково вдома, при тому, що у всіх дуже різноманітний графік. Всі діти дуже по-різному зайняті, наприклад, хтось займається балетом, хтось займається театром, і всіх різні графіки, тому вони майже час разом не проводять.
Також що це обов'язково були квіти для мами, це було по-іншому ніяк. І вони прямо дуже переживали, щоб обов'язково встигнути зустріти маму і сина, не може бути по-іншому, вся родина повинна бути разом.
Подробицями фотомарафону поділилася ще одна учасниця обміну Анастасія Свищ.
Там у нас були слова, і ми повинні були сфотографувати, як ми ці слова асоціюємо. Тобто, наприклад, біль в Німеччині, наприклад, багато хто фотографував затоптані квіти, а у нас хтось мог, міг сфотографувати небо, наприклад, тому що ну, ми дуже по-різному сприймаємо ці всі, не знаю, слова і е, наша фантазія зовсім по-іншому налаштована. В Німеччині ми з моєю командою робили фото там, де розкидане сміття, про екологію. Тобто це для них приносить біль, а в Україні ми сфотографували нашу алею слави, тому що це ну, я не думаю, що тут потрібні слова для того, щоб це пояснити.
Десятикласниця Анастасія Кушка впевнена, що такі подорожі – це гарний шанс перевірити свої знання мови і можливість відкрити нову сторінку для свого майбутнього.
Для десятикласників це був дійсно дуже нереальний досвід в плані того, що ми змогли попрактикуватися в мові, подивитися свій рівень. Наприклад, я особисто зрозуміла те, що навіть знаходячись у десятому класі, я маю можливість подорожувати без будь-якої, без будь-яких складнощів, можу взаємодіяти з німцями, з німецькими підлітками. Нам було дійсно дуже класно спілкуватися. Я дізналася для себе багато нових слів, виокремила для себе нові якісь цікаві вирази, які тепер можу використовувати в своєму спілкуванні, та знайшла нових друзів серед німців. Це дуже класна можливість покращити свій рівень, дізнатися якісь нові вирази та знайти собі нове коло спілкування, якесь нетипове, дізнатися людей нових. Також це навіть про особистий розвиток, тому що ми бачили багато нових місць, зустрічали нових людей. Та дійсно ми зрозуміли те, що наш рівень німецької мови на дуже гарному рівні, і я раджу кожному десятикласнику це спробувати.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і щодня наближаємо перемогу.